Чай малиновий пила, варення малинове куштувала, рожевою пудрою малиновою ще ніколи не користувалася. Розсипчаста рожева пудра, створена з подрібненого насіння малини. Має ніжну та шовкову консистенцію, дуже м'яко лягає на шкіру і полірує її, роблячи твій мейк більш стійкішим. Розсипчаста рожева пудра поєднує в собі властивості олії насіння малини, олії центели азіатської, алантоїн та бетаїн. А ще вона неймовірно пахне малинкою, забезпечує шкірі належний догляд та ідеальне матове покриття. Насипаю в кришечку, беру пензлик та наношу на шкіру обличчя. Така пудра буде додатково вирівнювати тон шкіри. А ще вона дуже приємна і робить шкіру шовковою. Такою пудрою я закріплюю тональний крем. Тоді макіяж тримається довго. Мені дуже подобається цей ефект свіжої порцелянової шкіри. Поверх пудри наношу рум'яна і гайда прикрашати це життя. Розсипчата пудра малинова має рожевий підтон, який нейтралізує, коли у дівчат є природній жовтий підтон шкіри або сірий. Ціна пудри триста дев'яносто п'ять гривень. Макіяж – це гра. Грайся!